Офіційний дилер компанії «Stihl» у Житомирі пропонує надійні інструменти для заготівлі дров, догляду за присадибною ділянкою або будівництва. Ознайомитися із різноманітним асортиментом та перевірити на міцність прилади мали змогу майбутні майстри лісу, студенти Поліського національного університету.
Взагалі в нас традиційно восени проводити день факультету лісового господарства та екології. Цього року ми проводимо його в такій більш широкому варіанті. Тобто ми проводимо і ярмарка у нас в цей день, і запросили ось партнерів із міста Житомира, саме компанію «Stihl», щоб вона продемонструвала продукцію, яка зв'язана із лісовим господарством, із садово-парковим господарством. Це, власне, є інструментами, без яких неможлива їхня діяльність. Оскільки в нас якби центральною спеціальністю є лісове господарство, тут знаходяться засоби, які безпосередньо необхідні для роботи і при всіх лісозаготівельних роботах, при догляді за лісом, для зеленбуду, тобто мається для комунальних робіт в місті, для догляду за рослинами в межах як і професійного, приватного, різних ланок.
Студентам продемонстрували з десяток інструментів та дали спробувати ними попрацювати.
Тут наявні пили, як акумуляторні, так і бензинові. Також наявна газонокосарка акумуляторна, різний акумуляторний інструмент, мотокоса акумуляторна, повітродувка. Тобто різний інструмент, який знадобиться як в лісовому господарстві, так і в домашньому використанні.
Такі заходи дуже цікаві, дуже корисні, можна прийти, помацати техніку, пощупати, як з нею працювати. Вам тут розкажуть, покажуть, можна спробувати.
Офіційний дилер компанії «Stihl» у Житомирі пропонує не лише якісні інструменти, а й відповідне обслуговування.
Компанія «Stihl» – це передовий виробник садової техніки у світі. Ми вважаємо себе одним із кращих виробників, тому що ми пропонуємо як і продукт, так і сервіс, підтримку сервісну, гарантійне обслуговування. Саме важливе – це ціна-якість.
Садові інструменти нового покоління доступні в магазинах «Господар» або «Інструментал».